Я став командиром роти незадовго до того, як мені виповнилось 22 роки. Несподівано, після одного з виходів, коли ми заїжджали, міняли наших штурмовиків, я заступив місце разом з молодим хлопцем. Це був його тільки другий вихід. Я брав на себе більш небезпечну пору доби. Саме небезпечне — це сіряк. На мене виходить черговий по батальйону, каже, що в мою сторону є рух. Що я в той момент подумав, це те, що коли я виходив, я пообіцяв дівчині, що зараз я там на 3 дні вийду і по поверненню обов'язково там зустрінемось, там на пару днів я попробую вийти в місто. І тут я розумію, що я пообіцяв, але через, напевно, не мою провину я якби не зможу виконати свою обіцянку. Виходить на мене з батальйону, каже, що на годину від мене рух в мою сторону. Я починаю по ним працювати, вони, звісно, починають працювати по мені у відповідь. Перезаряджаю автомат, і мені кажуть, що там 12 осіб, я про себе ще так, отак тихонько сказав, так ого, зарядив магазин, дослав патрон патронник і почав працювати далі. Моя основна задача була по факту це почати стріляти в їх сторону, не так уразити, як загальмувати їхнє просування, щоб дрони, особливо важкі дрони-вампіри, могли прилітати і по черзі закидувати їх збросами. Потім кажуть, що вже друга волна, там, в принципі, все по той же схемі, опять скиди, опять АГС працює. Залишилось тоді два заряджених магазини. Я починаю в темпі їх заряджати, і прямо за бруствером падає 120-ка. Потім була вже третя хвиля, і там вже казали, 4 особи було. Велика подяка операторам БПЛА, вони дуже класно відпрацювали. Вони скидували, спрашували, бачиш, де був розрив? Я кажу, так. Вони кажуть, в тій стороні. Я б сказав, що, скоріш за все, врятувало життя, мабуть, якби не вампір, я б тут би вже не сидів би. Я побачив реально на своїй практиці, на своїм досвіді, наскільки можна це добре зробити цю взаємодію між там піхотою та дронами. Казали, що в одного я попав, там йому дуже погано. А коли я вже через, наскільки я пам'ятаю, 4 дні мене поміняли, я вийшов додому, замполіт мій казав, що вроді як шістьох.